З чим асоціюється прибирання? З тим, що ним лінь займатися, пилососом, ганчірками, шваброю, а ще купою витраченого часу. З лінню ми вам ніяк не допоможемо, а ось полегшити прибирання за допомогою різноманітних насадок ще як. Вони бувають для сухого прибирання та для вологого. Бувають для килимів, підлоги, кутів, техніки і навіть ремонту. Поглянемо на них ближче. Це може бути насадка два в одному з перемикачем підлога-килим, що або прибирає щетину для прибирання підлоги, або висуває для прибирання килима. В ідеалі у такої насадки є коліщата, що полегшують пересування і не пошкоджують покриття. Може бути насадка виключно для паркету з м'яким зносостійким ворсом різної довжини або килимів. А ще є кутові насадки. Вони створені для кутів, в яких так важко добре прибрати прямокутною насадкою. Приємним бонусом таких насадок може бути підсвітка, з якою ви не пропустите жодної смітинки. Контейнер, в який можуть потрапляти речі, яким не місце у резервуарі для сміття. Поворотна головка, що спрощує керування щіткою. А ще деякі виробники використовують різні покращення для таких щіток, щоб якось виділятися серед конкурентів та привертати нашу з вами увагу. І ще одна насадка для підлоги – це турбонасадка. Здається, це найкраще, що вигадали виробники для тих осель, де є мохнаті домашні улюбленці або де частенько наштовхуються на волосся. Вона дуже потужна, з валиком зі спіральною щетиною, що, обертаючись, намотує шерсть, волосся і відмінно справляється з прибиранням, навіть якщо мова йде про килими з високим ворсом чи м'які меблі. Важлива умова використання – регулярна очистка. Зі звичайним сміттям така насадка справляється гірше, ніж попередні, та варто бути обережним на поверхнях, що схильні до появи подряпин. Додаткові насадки – це саме те, що нам потрібно для того, щоб хоча б трохи заощадити час та забути про ганчірки. З ними вдасться прибрати майже все. Наприклад, щілинною насадкою можна дістатися до важкодоступних місць. Між подушками дивана, біля плінтусів, батарей під диваном, прибрати сидіння автомобілів та навіть клавіатуру, якщо є поворотний носик зі щетиною. Вона може бути гнучкою або звичайною пластиковою. Є майже у кожного пилососа. Круглою насадкою з довгою щетиною можна з легкістю прибрати пил з побутової техніки, книг, абажурів, карнизів. Щітка для м'яких меблів зі спеціальним механізмом та вставками із синтетичного матеріалу з ворсом вибиває пил з м'яких покриттів. Щітки для прибирання шерсті мають валик або вуса, що піднімають волосся чи шерсть з поверхні та забезпечують ефективне прибирання. Насадки, з якими свердління буде без пилу. Насадка два в одному, що знаходиться на трубі. Для проміжків між диванними подушками і куточків вікон і будь-чого іншого. Але не сухим прибиранням єдиним. Вологе нас також цікавить. Може бути універсальна насадка, яку можна використовувати для прибирання твердих поверхонь або м'яких. Комплектується адаптером для миття вікон та килимів. Щітки для твердих поверхонь можуть мати резинку чи ряд м'якого ворса. Можуть мати мікрофібру, що оберігає покриття від пошкоджень. Також можливі варіанти для килимів та меблів. Останні зазвичай трикутної форми. А після перших килим має такий вигляд, начебто його щойно придбали, адже ворс промивається по всій довжині.
Та насадка для всмоктування рідини. Дуже актуальна для повсякденного життя. Важливо, під час прибирання вологою насадкою для прибирання не натискайте на неї занадто сильно. Це не лише не покращить прибирання, а ще й може стати причиною поломки насадки. Також можна знайти пилососи з насадкою для прочищення сифонів чи радіаторів. Пилосос з додатковими насадками – це не примха господині чи господаря. Це лише один зі способів, щоб хоч трохи полегшити прибирання. Шукайте всі необхідні насадки у нас на сайті, і нехай прибирання завжди буде комфортним.